Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні повернення нашої традиційної рубрики «Портфель місяця». Вже за нашою доброю традицією візьмемо десять перспективних активів собі в портфель, розберемо актуальну ситуацію на ринку і загалом поділюся, що очікувати від криптовалюти вже в найближчому майбутньому. Сподіваюсь, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, розпочнемо з чарту біткоїна, адже ми розуміємо, що саме він задає тренд і по факту усі інші активи підлаштовуються під нього. Також дуже важливий момент з домінацією, але про все по порядку. Бачимо, що біткоін, в принципі, торгується в одному рейнджі. Нещодавно, буквально декілька днів тому, ми отримали дещо позитивний вихід і, відповідно, біткоін дійшов до шістдесяти трьох тисяч. Вже деякий час його тут не було, і усі хвилювалися про психологічну цифру, таку як в шістдесят тисяч доларів. Якщо б біткоін пішов нижче, відповідно, ми б могли очікувати корекції усього цього руху, якого ми отримали ще декілька місяців тому, і знову ж таки пробиття нижче. Поки що все в порядку, біткоін торгується доволі стабільно і за нього переживати точно не треба. Якщо ви холдер бітка, ну тут все в принципі в порядку, ми очікуємо новий ей ті ейч і відповідно похід на сто тисяч доларів. З цим зрозуміло, але що стосується ринку альткоїнів, вони дуже слабкі і взагалі цей ринок душний, як погода за вікном. Що стосується ефіру, тож давайте перейдемо на його графік. Тут в нас головним інфоприводом було прийняття і ті еф, його успішно прийняли, і власне вже четвертого липня ми очікуємо старту торгів. Тобто фонди зможуть продавати своїм інвесторам ефіріум, і таким чином в ринок буде заходити нова ліквідність. Щоб розуміти, якщо ми будемо порівнювати криптовалютний ринок і будь-який інший венчурний ринок, ми зрозуміємо, що криптовалюта ще відносно молода і тут не така велика капіталізація, як в інших активів. Тому ми очікуємо старту торгів і, відповідно, росту усього ринку за ефіром. Власне, переходимо до нашого портфелю. Ми інвестували протягом шести місяців. Загалом було проінвестовано шість тисяч і бачимо, що просадка на портфель складає тридцять три відсотки. Якщо ми візьмемо дефолтний графік будь-якого альткоїну, то там просадка ще більша, і по факту, щоб зберегти ваші кошти, вам потрібно було інвестувати лише в біткоін, ефір, ну і, можливо, в тонкоін, Солану і якісь пару з цих монет.
Але знову ж таки ніхто не знав, як буде рухатись ринок, всі очікували плавного переходу ліквідності з біткоїну в альти, але поки що він не відбувся. Тобто серйозним гравцям не цікаві альткоїни, і вони зберігають свої гроші в бі ті сі або в ефірі. Що ж, така реальність, під неї потрібно підлаштовуватись. На даний момент на ринку абсолютно немає жодних наративів, все стоїть, вистрілюють якось рандомні активи, але це, скоріш за все, якісь маніпуляції, а не закономірність. Тому, знову ж таки, притримуйтесь власної стратегії, але, звісно, дивіться на ринок і що він вам пропонує. Тим не менш, ось так виглядають активи. Тут ефір в плюсі, Космос Атом, Граф, Пюс, Меме і так далі. Знову ж таки, ми намагалися добирати з різних сегментів задля того, щоб максимально диверсифікувати свій портфель, але ринок доволі жорстокий і альткоїни, ну принаймні більшість з яких зараз взагалі на своїх найнижчих значеннях, яких вони не бачили навіть коли там скаманувся еф ті екс. Так би мовити, з ліричним відступом все. Я думаю, кожен бачив вже всі ці активи. Якщо ж не бачили, можете переглянути попередні відеоролики з рубрики «Портфель місяця», а ми переходимо до нових покупок. Коли нарешті альтсезон? Це, напевно, найбільш поширене запитання у кожному криптовалютному чаті. І справді усі очікують, коли будуть рости інші активи, а не лише біткоін та ефір. Але тим не менш, незважаючи на доволі високу ціну в контексті реалій крайніх років, я вважаю, що в ефіра необмежений потенціал, і в подальшому ми також повинні оновити all-time high, який був практично п'ять тисяч доларів, і піти вгору. Тому сьогодні першою монеткою ми додаємо ефір. Далі у нас на черзі два фундаментальних активи, які дали доволі непогану можливість для заробітку, адже хто купував AVAX та Chainlink протягом дві тисячі двадцять другого року, вже могли зробити консервативні два-три ікси від своєї точки входу. Власне, я це і робив, адже дані активи мені завжди подобались, в них величезна кількість партнерств, mass adoption, плюс зв'язок з азійським ринком, і знову ж таки це відіграло на короткій дистанції. Звичайно, ми не побачили якогось шаленого росту, але тим не менш Chainlink довго торгувався в районі шести доларів, Avalanche можна було набирати там в районі п'ятнадцяти і падав він до десяти. Загалом можливості були, зараз, е, дещо активи скоректувалися і, на мою думку, непогана можливість перезайти. Плюс повідомляється, що активи, е, китів, гаманців яких на балансі десятки мільйонів доларів, активно набирають Chainlink та Avalanche, І знову ж таки, спираючись на ось таку ончейн аналітику, непогана можливість, щоб взяти монети, які водночас надійні і можуть пережити подальшу корекцію, якщо вона, звісно, буде. Користуючись нагодою, хочу відповісти на одне з найбільш поширених запитань, а саме, які проксі я використовую для своєї ферми аккаунтів. Так от, вже довгий час купую на ProxyLine і максимально задоволений якістю та надійністю. Якщо виникають будь-які запитання чи потрібно замінити проксі, ви завжди це можете зробити через підтримку, яка працює цілодобово. Загалом, якщо ви виконуєте активності одразу на декількох аккаунтах, то ProxyLine – моя особиста рекомендація. Далі у нас Dogecoin. Хотілося взяти щось чисто таке американське, адже під майбутні вибори в США вважаю, що подібні активи можуть рости. І знову ж таки, Dogecoin зовсім нещодавно торгувався практично в два ікси від даної ціни. Зараз відбувається планомірна корекція і, відповідно, непогано можна підібрати. Звичайно, якщо ви холдер даної монети, ви можете дивитися в бік менш капіталізованих мемів, але якщо ви хочете щось водночас надійне та перспективне, то Doge виглядає непогано. Ну і знову ж таки, далі про найбільш болюче – це Cosmos Atom. Я вже декілька разів брав його в портфель і доволі сильна просадка. Знову ж таки, це не знецінює актив, але водночас показує, що в них з маркетингом щось не так. Цілком погоджуюсь, але водночас я б хотів дещо знизити свою точку входу, тому сьогодні візьму Cosmos Atom, закину його в стейкінг і відповідно буду очікувати повернення хоча б в зону до десяти доларів. Загалом цілі у мене, звісно, вищі, але вони можуть бути реалізовані лише у випадку повноцінного альтсезону. Далі у нас на черзі, напевно, найбільш популярна монетка останнього року – це Notcoin. В принципі, вважаю, що непогана точка входу, адже ми пройшли шлях корекції і, відповідно, зараз Notcoin підібрати виглядає непогано. Звичайно, ми пам'ятаємо, що після лістингу монету доволі сильно укатували, але зараз як такого sell pressure немає. Усі, хто хотіли продати, вже продали, і, відповідно, будемо очікувати, що Notcoin продовжить свій розвиток вслід за цілою екосистемою Тон, адже кожного разу ми дивуємося, що Тон росте і росте, але купувати Тон по вісім доларів, як на мене, не дуже цікаво. Тому беремо Notcoin. Наступна монета – це ем ен те, Mantle. Знову ж таки, службовий токен, який виступає нативним на біржі Bybit. Тобто абсолютно усі лаунчпули, лаунчпади, вони використовують токен Mantle. Для мене це хороший індикатор того, що в токена є власний функціонал і, відповідно, він буде потрібним в майбутньому. Також у Mantle є своя промо-кампанія, де вони регулярно роздають нагороди за взаємодії з тими чи іншими проектами.
які лише виходять. Тому вважаю, що в Mantle дуже хороший потенціал і додаю його навіть в свій основний портфель прямо зараз. І, зокрема, в рубриці «Портфель місяця» також вирішив додати. Вважаю, що ціна в один долар максимально легко реалізовується. Ми бачили Mantle вже і по один і три, і в майбутньому вважаю, що в активу є доволі хороший потенціал. Далі у нас дегенка по блокчейну Solana. Зокрема, візьмемо найбільш відомий мем в їхній екосистемі, це WIF. Він показав себе дуже добре, стрімко вистрілив, приніс велику кількість іксів. Тим не менш, зараз доволі непогана точка. Нещодавно купив його по один і вісім на доволі хорошу суму і зараз максимально щасливий, що він виріс. Звичайно, це максимально ризикована ідея, і зважаючи на те, що ринок постійно падав, я ризикував, що міг залишитись в просадці надовго. Але знову ж таки, монета вже входить в розряд таких, на яку можна опиратися, адже по капіталізації вона входить в топ п'ятдесят по CoinMarketCap, тобто тут вже по факту low risk. Загалом вважаю, що в WIF є хороший потенціал, тому добираємо на сто доларів. Далі в нас Юпітер, знову ж таки, раніше вже брали в портфель, е, давав на хаях він три ікси, і було це максимально приємно, коли ти купив по п'ятдесят центів, а актив торгувався по півтора долари. На жаль, ринок не шкодує нікого, зокрема навіть і Solana, і їхні активи, тому Юпітер скоректувався, але вважаю, що в подальшому в нього хороший потенціал, велика частина токенів стейкається, всі розраховують на дропи, і найголовніше, Юпітер – це справді робочий продукт, топ один декс на Solana, тому в подальшому його мають розвивати і задіювати в різноманітних маркетингових кампаніях. Тому добираємо Юпітер в свій портфель. Ну і на завершення джі ті о, легендарний проект, який роздав дуже хороший дроп за прості умови. Звичайно, обмежена кількість людей в нього потрапили, але актив сам по собі цікавий. Також він вже доходив до позначки в п'ять доларів на хаях. Зараз два і чотири, як на мене, непогана точка входу. Також, якщо вам не подобається джі ті о, ви можете розглянути Tensor. Я вагався між цими двома активами. Хто не в курсі, Tensor – це провідна ен еф ті платформа для продажу та купівлі. Там доволі непогані об'єми торгів, тому якщо не хочете джі ті о, можете взяти Tensor. Там зараз також ціна на лоях, і ви точно не помилитесь. Що ж, друзі, це були десять активів, які я додаю в портфель протягом цього місяця. Впевнений, що у вас є свій список фаворитів. Пишіть, які монети купуєте і найголовніше, чому ви це робите. Усі коментарі прочитаю, ваша думка для мене є дуже важливою. А вже за традицією дякую кожному за підписку на канал ДохідUA. Рухаємось разом до позначки в тридцять тисяч підписників і очікуємо більш масштабного росту вже найближчим часом. Дякую і прощаємось лише до наступних зустрічей.